Хто і чому хоче посварити Україну і Польщу? Як тільки Віктор Янукович став президентом, українофобські сили влаштували провокацію. У квітні дві тисячі десятого в Українському домі в Києві Рускоязична Україна і Польське товариство увічнення жертв українських націоналістів відкрили виставку «Волинська різанина. Польські і єврейські жертви ОУН-УПА». Тогочасний народний депутат від партії регіонів Вадим Колесніченко возив виставку регіонами України.
Фотографии, которые мы здесь видим, их же делали немцы, которые приезжали на те места, где прошли ОУН-УПА. Они были в ужасе от этих зверств, которые происходили.
сто сорок вісім народних депутатів України, регіонали і комуністи попросили Сейм Республіки Польща визнати Волинську трагедію геноцидом польського народу. У Польщі провідником цих ідей є Селянська партія. Вона внесла у Сейм законопроект про визнання одинадцятого липня Днем пам'яті жертв геноциду УПА.
Бурный роман между Польшей и Украиной оказался недолгим.
Російські ЗМІ використовують мову ворожнечі.
Формирование украинской повстанческой армии тогда начали проводить этнические чистки, не щадили ни женщин, ни детей, ни стариков.
У більшості країн світу розпалювання національної ворожнечі є злочином.